І знову вітаю вас. Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук. Вітаю вас, Ольго. Фонд Олени Пінчук не оминув тему ментального здоров'я, яка наразі активно просувається і першою леді України, і взагалі дуже важливою є в суспільстві і чутливою. Розкажіть більше про ваш проект Regeneration і в чому його унікальність?
Дякую, що торкнулися цієї теми. Так, дійсно, за ініціативи першої леді і багатьох партнерів ми, перш за все, наразі боремося з стереотипом сприйняття психологічної допомоги. І тому дуже круто, що стільки партнерів працюють саме в цьому напрямку. Бо кожен українець, якщо не говорити про психічні розлади того чи іншого спектру, у будь-якому разі має високе емоційне навантаження і має це визнавати. Але іноді нам здається, що в когось проблеми більші, втрати більші, і ми ніби не заслуговуємо на цю допомогу, не заслуговуємо дати собі час на відновлення. І, власне, наш проєкт Regeneration фокусується на саме таких жінках, які не зазнали значущих втрат, як то втрата члена родини чи домівки, проте відчуває емоційну нестабільність, вигорання, зниження ефективності в роботі. Ми зазвичай працювали з жінками саме в сфері їх професійної реалізації і економічної незалежності, і, власне, активної участі в економічному житті України. Тому саме таких жінок ми запрошували і запрошуємо до нашого проєкту, бо вони мають найбільший ресурс для відновлення і, як я вже сказала, для активної участі в житті України. Ми запросили міжнародних експертів з 8 країн світу, що працюють за методом процесоорієнтованої терапії, для того, щоб разом з нашими українськими експертами розбудувати цю методологію роботи з жінками, яка базується на кількох принципах. Я дуже швиденько про них скажу: посттравматичне зростання, реклеймінг, групова робота і зцілення свідкам. І от на цих основах ми розробили унікальний наш підхід і працюємо. От цього року майже 1500 жінок отримали допомогу в рамках нашого проєкту.
Розкажіть, в чому його унікальність?
От унікальність саме в цих принципах, які я назвала, тому що в психології є різні підходи: транзактний аналіз, гештальт-терапія. Ми обрали процес-орієнтовану терапію і фокусуємось на тому, що фокусуємось на посттравматичному зростанні. Тобто це можливість людини перетворити свій травматичний негативний досвід на свою силу, на нові можливості, на нові знання, навички і вже від того травматичного досвіду відштовхнутися в зріст.
Тобто така трансформація.
Так.
Які нові ролі і нові можливості з'явилися у жінок після лютого 22-го року?
Я би сказала, що ролі не нові, а ролі трансформовані. І дуже часто ми не обирали ці трансформації, але те, що можна точно сказати, і особливо надихаючись сьогоднішніми спікерками в панелях, ми стали зрілими, ми стали відповідальними, ми показали свою сміливість і, напевне, ми вперше за історію, скажімо, незалежної України стали поруч з чоловіками, не позаду, не попереду, не зверху, не знизу, поруч. І мені здається, що війна як ніколи відкрила нам оці рівні можливості і нагоди їми користуватися.
Дякую вам і за ваш проект, і за внесок у ментальне здоров'я українців і українок.
Дякую. Дякую за увагу до проєкту. Так, <laughs> щасливо.
Дякую. І ми